Тож, по спостереженням давайте, да, будемо так казати, що влітку краще взагалі не злучати, це жара, їм дуже важко є. Привіт!
Народ, если вони реально родять, ми зможемо малесеньких таких побачити.
Привіт! Яка ти хороша! Всіх вітаю на своєму каналі. З приводу запитань, багато запитань починається, тому, щоб кожному не коментувати, бо одні й ті самі запитання, буду зараз відповідати на ваші запитання. І сьогодні ще ми почнемо злучати кролів, бо вже в нас 3 серпня, місяць ходити до 3 вересня. Це, як для мене, дуже чудовий такий час, коли вже можна парувати. Давайте, в першу чергу я відповім на запитання, де ми брали ось такі клітки, да? Маточні, і де ми брали ось такі клітки, наприклад, для відкорму. З приводу кліток маточних. Ми маточні клітки шукали на OLX. Люди, які продавали, ми не в одному місці брали. Перший раз ми брали клітки, це в Броварах. Коштувала вона 3,5 тисячі. Другий раз ми брали аж в Яготинському районі, і вони коштували по 3 тисячі. Ми звідти везли дві клітки. Там, де ми брали особисто, бо люди деякі просять контакти, дайте для того, щоб купити клітки. Там, де ми брали, їх вже немає. Моя порада, якщо вам потрібна клітка, маточна чи відгодівельна, заходите на OLX, вибираєте взагалі свій регіон і шукаєте. Є на Фейсбуці дуже багато груп кролівників. Там також продають клітки, там навіть людина закуповує матеріал і сама їх крути, верти і продає нові клітки. Тобто сама зробила своїми руками і продає. Як то кажуть, хто шукає, той завжди знаходить. Тому, будь ласка, шукайте на OLX. Це площадка така, на якій майже всі нею користуються, щось продають, щось шукають. Тобто, якщо вам це реально потрібно, ви собі знайдете те, що вам потрібно. Давайте далі. З приводу коментаря, чи можна давати жом кролям. Що таке взагалі жом? Жом – це сухий буряк.
Ну, він може бути мокрий, може бути сухий, да? По-перше, воно викликає бродіння в шлунку кролика. Чи вам це потрібно? Його почне дути. Від сухого жому він його наїдається. Ну, ось він сухого наївся, так? А він всередині починає ще більше розбухати. Уявіть, що буде взагалі в шлунку в кролика. Я взагалі не розумію, для чого люди роблять зайві рухи, щось додають, а потім починається. А я буряки там, гарбузи давав, траву давав, все нормально, тут хлабись, починає їх дуть, дохнуть і так далі. Не робіть зайвих рухів, не буде вам проблем. Взагалі не бачу нічого. Далі з приводу мікси, що йде, так? Для того, щоб не було мікси, треба завчасно вакцинувати своє поголів'я. Є багато вакцин від міксоматоза. Тобто ви обираєте, я неодноразово наголошувала на те, що вакцина обирається під свій гаманець. Тобто, як у вас фінанси дозволяють, так ви і купуєте. Ми користуємося міксореном. Якщо вже так сталося, що не було світла, там немає оці всі маніпуляції з температурним режимом, як то кажуть, ідуть коту під хвіст, так, і ви вакцинуєте, воно там пробиває. Моя особиста думка, яку я нікому взагалі не нав'язую. Одразу по вухах і викинули к ядрині мать. Чому? Ну це в будь-якому випадку носій хвороби. Він може приглушити його так, через деякий час знову спалахнути, і знову в вашому господарстві буде халепа, біда, проблема. Ну для чого воно вам? Не знаю. Так, шкода кролів, шкода, що вони хворіють. Але я вам поясню, ну, того, що багато хто там починає радити антибіотики, уколи, там, т.д. і т.п. А взагалі в реальності виходить як? У вас потім в гаманці отаке, просто зіро. І з нервами вас не досить таке стає гаразд, тому що ви витратили стільки нервів, ви витратили стільки грошей, які пішли коту під хвіст, і все одно ви його поза ухами викидаєте. Побачили, що вас пробила десь мікса, одразу убрали повністю з господарства, щоб у вас його не було. Ну і бажано повторно перевакцинувати своє поголів'я.
Ще раз наголошую, нікому я нічого не нав'язую. Я кажу так, як я би робила в особистому господарстві, щоб забезпечити себе від мікси на поголів'ї. А кожен вирішує, господар, для себе, як йому зручно. Тобто, якщо ви наважуєтеся витрачати свої нерви, кошти, вакцинувати, там, лелеяти, обіймати, цілувати, будь ласка, це тільки ваш вибір. Не потрібно просто потім, ну, не знаю, як сказати. Ідіть до мене, булька, карапулька. Булька, карапулька. Такі манюні. Далі, з приводу продажів кроликів. В той раз виходило відео, я наголошувала на те, що ми по своєму регіону почали продавати кроликів, кому потрібно, будь ласка. Але або самовивіз, або ми вивозимо в Чернігів, ніяких автобусів, передач ми нічого не шукаємо. І ви думаєте, що мені не писали інші регіони? Ну, тобто, <laughs> пишуть там, а Львів це що, далеко відправити, да? Або там Чернівці. Ну, я не знаю, приїжджайте самовивозом, будь ласка, <laughs> беріть кролика. Ніхто не проти, домовляємося на дату, домовляємося на час, приїжджаєте зі Львова, купуєте собі кролика і їдете назад. Да що тут взагалі? Ну, скаженій собаці це взагалі не коло. 900 кілометрів в одну сторону, <laughs> 900 в іншу. Це отак. 2 хвилини на місці. Взагалі, не питання. Диви, який красунчик. Класний. Класний пупсик. Так. Наче у нас купилася ще одна машина, казі. Да? Машин у подвір'ї багато не буває. Каже, щось будемо будувати. Возимо камінці. Це не важкий камінець? Дать на місце покласти? Не важкий, ні? Нормас? Так, ну і з приводу парування кроликів, вже ввечері, як тільки буде захід сонця, щоб їм було не жарко, щоб вони себе більш-менш спокійно почувалися, я все покажу і розкажу. Для вас це буде отак, а для нас трохи часу. Послідкуйте за кроликами. Так, вчора був дощ, несприятливі умови, так як у нас хлопці знаходяться на дворі, прийшлося відкласти парування до ранку. Давайте будемо пробувати, наприклад, сьогодні, так?
Пойдем. Ці на мене не кролиці йдуть до всіх підряд. Опа. Фиркає. Єсть. Один раз є, значить можна брати другу закидати. Ходім. Опа! Так, з приводу злучки, так. Ми також на своєму каналі питали, коли там що правильно. Тож по спостереженням давайте, да, будемо так казати, що влітку краще взагалі не злучати, це жара, їм дуже важко є. Є. Так, їм дуже важко це переносити і ходити, і взагалі багато, наприклад, пропадає кролиць, так? У нас ось в цьому році, я нічого не приховую, дві кролиці від жари просто пропали. Тому, і це навіть не злучені були, я так скажу. А уявіть, що виходить злученими. Але це не стосується тих людей, які тримають своїх кроликів в гарних умовах. Я маю на увазі це витяжки, вентилятори, підтримання температури однієї, там, наприклад, 20-25 влітку в приміщенні, так? Ну, є різне, я ж не спорю, ні з ким не сперечаюся, тому я ж кажу, все залежить від ваших умов. Якщо у вас є вентилятори, є приміщення, яке повністю обслуговується і тримає гарну температуру влітку, коли там, наприклад, 40-50 шкварить, у вас в приміщенні 25 вільно, то можна злучати хоч цілорічно. У нас таких умов поки що немає. Думаю, що скоро ви все будете бачити поступово, <laughs> якщо нічого не зміниться. Ти годуєш маленького? От так, каже, на, кусай. Каже, ти чого не кусаєш? До речі, ще з приводу питань, чого влітку кролики погано злучаються. Дуже цікаве питання таке. А в мене буде зустрічне питання. А ви влітку, коли спека там 50 градусів, завжди хочете їсти? Ну, пити воду так, звичайно, якось охолодитися. Але ж не займатися такою справою. Навіть їсти не хочеться.
Вон, дивіться, ранок на дворі, вони он самі виставляються. Все добре. Так, це я вже третій раз пішов. Давайте забирати. Давайте забирати. Опа! Сьогодні в нас 4 серпня. У нас почалися злучки. Так, зараз зразу буду писати. Я пишу по кролях. Кролиці в мене також є підписані. Що ти там вже закриваєш? Зараз почекаємо, поки тут у нас ще раз буде. Ой. Так, ну якось так у нас злучка проходить. Будемо поступово. Ось в нас 1, 2, 3, 4 кролика. Зразу показую, що 2 кролика в нас також маточних кролів пропало. Із-за жари, бачите, в нас в цьому році ось такого затінка не було, як ми кожного року там натягували сітку, щоб воно наче трохи було затінок. Ну і оці ось верхні два бідолашні від жари, так само, як і дві кролиці. Ну, а що приховувати? Це життя, в кожного в господарстві є свої мінуси, десь щось пропадає, не завжди може бути все ідеально, тому, ну, це таке. Ну, а ви пробуйте зранку і ввечері вже потихеньку їх злучати, бо ось почнеться десь вересень місяць лінька, взагалі не будуть злучатися. Що ти робиш? Оце такий помічник в нас. Що ти робиш? Ти розмовляєш? Да? Ти розмовляєш? А, закрить, да? Закриваю, закриваю, все. Так? Нормас? <laughs> Он ще одна помічниця прийшла. А хто собачку б'є? Єть? Хто б'є собачку? Вона маленька, як ти. Менше. Так, ну що, всім бажаю гарного дня, гарних злучань та гарних окролів. Всім па-па!
Ти перевіряєш, чи там все правильно зроблено? Чи не одламується, да? В'ячеслав, ану вилазь. Ти чуєш, мамо? Вилазь. Вилазь. Муля вже хвилюється, да, Муля? В'ячеслав? Не можна так робити. Ні. Каже, не можна і далі таке робить. Ану, вилазь. Іди сюди до мами. Вилазь.
Ёжик, мама. Це ёжик.
Один?
Да. Диви. А мама його буцнула.
Так я буцала, блін, що я буцала? Я ж чую, що він крякає. Ану.
Це ёжик. Це ёжик.
А, може вона народжувати буде?
Офигеть.
Бо вона так крякала, так шкриготала жорстко.
Може якось на порог.
Вона, он, бачиш, була цей обгорнута отаким гніздечком. Давай це її десь покладемо, так гніздечко їй зробимо.
На пороге десь може.
На якому паролі?
Не наш.
Ану, почекай, почекай, щас вона повинна розкритися.
Ну і тут було. Ну і тут було уютно, може я обратно под поддон засуну.
Нет, Вить, так нельзя.
Чого це? Вона сама туди залазила.
Мы ей поможем.
Вилазь, вилазь, не бійся, я тебе не ображу. Привіт.
Сейчас вона родить, если вона реально родить, ми зможемо малесеньких таких побачити.
Привіт. Яка ти хороша.
Красивая, красотунька.
Да, бач, вона заривається.
Вона боїться нас. Вона на нас не зробить. А що ёжики їдять? Може, щас щось.